Сивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, рідне поле, зелений гай. Люби, шануй, молись, оберігай нашу рідну Україну.
Вітаю всіх з Днем захисників України! Бажаю кожному захиснику України щастя, здоров'я, терпіння. А також хочу побажати, щоб вони не втрачали надії і йшли далі.
Боже, Україну храни і збережи наших захисників.
Сьогодні в Україні відзначається День захисника України. Ми хочемо побажати нашим захисникам лише всього найкращого, а найголовніше – міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ми надіємося і віримо, що наша Україна переможе і наші захисники повернуться до своєї рідної домівки. Ми віримо і надіємось в нашу Україну. Все буде добре, Україна переможе!
Дякую вам, захисники, що ви нас захищаєте.
Захисники, нехай вас Бог благословить.
Сьогодні День захисника України. Ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, сили, терпіння та миру над головою. Все буде добре, Україна переможе.
З нетерпінням чекаємо вас вдома.
Ми віримо в нашу перемогу.
Все буде Україна!